Гей, привіт всім! З вами Стів! Я хотів би розповісти вам, дорогі друзі, як завдяки правильному вибору можна отримати все, що побажаєш, і здійснити свої мрії. І навпаки, як неправильний може все зіпсувати. Бравлери завжди намагалися вдосконалюватися і досягати, здавалося б, недосяжних цілей. Поліпшувати свої навички, суперсилу, зростання досвіду і рівнів. Але в цих тривалих перегонах за перемогами, скринями і золотом і вдосконаленнями вони не помітили, як втратили щось важливе. Але про це потім. А зараз зустрічайте на арені Бравл Старс робот-помічник! Усередині нього справжня фабрика з виробництва енергетиків, неперевершений Вольт!